З початку цього року було знайдено та знищено більше півтисячі вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових воєн. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках в містах, на відкритих територіях в лісах та на полях області. Лише впродовж минулого тижня піротехніки Прикарпаття знищили чотири вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. сьомого серпня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області було знищено одну мінометну міну часів Другої світової війни, виявлену на відкритій території. Наступного дня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Майдан Івано-Франківського району було виявлено вибухонебезпечний предмет. Як з'ясувалося, це був один артилерійський снаряд. Під час обстеження прилеглих територій піротехнічним розрахунком додатково виявлено дві мінометні міни часів Другої світової війни. Усі небезпечні знахідки були виявлені та згодом знищені у відведених для цього місцях. Часто діти знаходять подібні предмети та хочуть поекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми повинні вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці.
Звертаюся до всіх мешканців Прикарпаття. У разі виявлення вибухонебезпечного предмету категорично забороняється торкатися його, переносити з місця на місце, кидати вогнище, пробувати самотужки розбирати, також завдавати фізичні і механічні на нього впливи і обов'язково зателефонувати за номером сто один або сто два.